Потрійне свято в неділю двадцять дев'ятого жовтня відзначила церква християн віри Євангельської села Борбин, що на Млинівщині. Громада згадувала відразу три події – День подяки Господу, сто років з дня свого заснування та завершення реконструкції молитовного будинку. Розділити радість свята приїхали сотні людей, так що приміщення не могло вмістити усіх відвідувачів. Серед гостей були служителі, вихідці з даного села, представники влади. Зібрання розпочав пресвітер помісної церкви Василь Кудрик, який попросив Божої присутності на хід служіння, поділився шістдесят четвертим псалмом з Біблії.
Там, де Дух Святий, там любов, там мир, там повага. І все починається з сім'ї.
Брат пригадав декілька епізодів із свого життя, в яких бачив Господні чудеса. Спільно було звершено молитву подяки за хліб, за воду, за благословіння.
Але Ти сказав, не одним хлібом буде жити людина, Господь. І якщо навіть все ми будемо мати, а ми не будемо мати Тебе, Твого Слова, Господь, то ми просто загинемо. Але ми дякуємо за Слово Твоє, яке є духовною силою, яке нас стимулює, яке нас ставить правильно, яке приносить той смак в наші родини, в наші сім'ї, в наше общество. Ми благодарні Тобі за Духа Святого, який наповняє нас. Слава Тобі, тому що Слово Твоє має силу.
Регіональний служитель Микола Свірчук підняв тему пошани до Бога.
Сьогодні у вас три свята, і я хочу прочитати один віршик, поки потім на закінчення ще один віршик для церкви. Приповістей Соломона три, дев'ять. Шануй Господа із маєтку свого, із початку всіх плодів своїх. Я досліджував слово, що таке означає шанувати. І таке тире – це глибока повага до когось або до чогось.
Опісля побажання висловив старший пресвітер Острозького району Петро Ценко. Через велику кількість гостей було вирішено, щоб кожний служитель лише в декількох хвилинах поділився словом. Короткі проповіді братів чергувалися співом хору, гурту, сольних пісень.
На землі є таке місце тихе, Де хваління звучать і молитва в тиші, дуже болісно, тісно в гріховному світі. Лише в єдності з Богом свобода душі. Коли горе тяжке принесе біль душі, у житті так буває, біда за бідою. І молитви не гайся, скоріше спіши, у Христі лиш знайдеш насолоду спокою.
День подяки – хороша традиція в євангельських церквах. Про це сказав народний депутат України Віктор Мялик, зазначивши, що навіть подав в Раду законопроєкт про відзначення Дня подяки на державному рівні, адже це необхідно для українського народу.
Дякувати Господу треба кожен день. Встали, проснулися, їдемо, обідаємо, де б ми не перебували. А що саме подяки день урожаю? Бо урожай збирається тільки осінню. Треба ще більш зробити таке свято, щоб весною молилися, щоб Бог благословив весною, а осінню треба дякувати. Ну і мене в парламенті зареєстрований законопроект День подяки Господу. Я думаю, що його підтримають і в комітетах, його підтримають в Верховній Раді, тому що він наслідків для держави ніяких не несе. Саме він по трудовим кодексом вихідний день, саме вихідний день, це неділя, остання неділя вересня. Я думаю, що з Божою допомогою він пройде. І нам є за що дякувати Господу, тому що ми сьогоднішній день знаходимося, ну, такий період України, коли в нас війна йде, і Бог нас благословляє. Я благословляю кожного і дай Бог, Бог скорий перемогу над Україною, щоб була любов, панувала радість і нам перемоги.
В нашому селі Борбин проживає тисяча п'ятдесят людей. Під час війни дехто виїжджав, дехто багато назад вже повернулося. В селі є дві церкви. Церква християн віри Євангельської, яка сьогодні святкує сторіччя церкви, а також День подяки Богові за урожай. Я хотів би подякувати церкві, що вона бере активну участь для допомоги людям, які пострадали від воєнного лиха. Це дуже багато було відправлено продуктів, харчування на південь, на схід. Ми дуже вдячні. Хай Бог благословить всіх жителів.
Шлях, який пройшла Борбинська церква тривалістю в сто років, був непростим. Чимало людей загинуло за ім'я Господа, терпіли страждання, наруги та насмішки. Однак це було тим насінням, яке через роки дало свій плід. До дня ювілею було підготовлено історичний журнал «Пам'ятай весь той шлях», в якому з ілюстраціями розповідається історія Борбинської церкви.
Історія церкви в Борбині тісно пов'язана з селом Посників, у якому перші євангельські віруючі з'явилися ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Перше ж водне хрещення в селі відбулося у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. З того часу Господь невпинно додавав до церкви спасених. Від дня заснування й дотепер церква мала дев'ять пресвітерів: Кудрик Григорій Данилович, Боярчук Савелій Йосипович, Хараченко Володимир Аристархович, Полицяк Григорій Трохимович, Боярчук Леонід Савелійович, Величко Михайло Миронович, Кудрик Василь Павлович, Синюк Анатолій Петрович, Гульт Павло Володимирович.
Церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя від божественних слів. Серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Церква долучається й до праці милосердя задля біженців і тих, хто постраждав на сході від війни. Лише за короткий час було виготовлено більше тисячі банок тушонок зі свинини та яловичини, приготовані овочеві консерви, заготовлено свіжі овочі, які періодично доставляються на схід.
О, як радують думки, як згадаю, як згадаю ті роки, хочеться, хочеться ще раз мені бути в церкві з братами в селі, селі.
Єпископ Микола Синюк, який є вихідцем з цієї громади, згадував чимало цікавих подій із життя братів та сестер, односельчан.
п'ятдесят років, як я перший раз встав у Борбині за кафедру. І знаєте, якщо проповідав, ніхто не знає, я знаю, бо в мене тряслися руки і ноги. Я проповідав: на стражу мою стал я на башне, и стоя наблюдал, что скажет он во мне, и что мне отвечать по жалобе моей. Аввакума в вечірньому служінні вперше в моєму житті я почав проповідувати.
На закінчення зібрання єпископ Української церкви християн віри Євангельської Рівненщини Олександр Коток підсумував ціль, з якою усі зібралися, наголосивши, що дякувати Господу і знаходитися в Домі Божому – то є велика цінність.
Ми Богу дякуємо за цю церкву і, певно, за ряд церков нашого обласного об'єднання, які мають історію сто років. Ми усвідомлюємо, віримо і це проголошуємо, що це Божа забота, це Боже ведення, це Божий устрій і Боже керівництво. І тому Бог благословив Рівненщину по-особливому, багатьма спасенними людьми, багатьма помісними церквами, великими церквами. Ми маємо на рівні сіл у нас тисячні церкви. сто років пройдені не одною церквою нашого Рівненського обласного об'єднання. Це добра, хороша історія, яка надихає вірою нас, як служителів, членів церкви, що у всі часи, у всіх переживаннях допоміг Бог, провів Бог, дав сили Бог, і у Бога є бачення і благословення на сьогодні, і на майбутнє. Ну і, певно, цінно, вічне церкви, вічне блаженство з Христом.
Ми раді сьогоднішньому дню. У нас відбулося вже свято, День подяки Господу за врожай. сто років нашій церкві. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році наші віруючі з Борбина, перші віруючі, приймали водне хрещення. Зараз ми маємо дві тисячі двадцять третій рік, якраз сто років. Такий відрізок часу, немаленький, пройшла наша церква. В житті було всякого, були низи, були трудності, були гоніння, були переслідування. І була й радість. Разом із тим переживали і радість, і благословіння. З нашої церкви, ну, багато наших братів і сестер роз'їхались. Я зараз їх всіх вітаю, хай їх Бог благословить, бо їхня теж частка тут є. Ми всі разом. Ми з нашою церквою, з братами і сестрами, ми всі разом могли це зробити. Господь благословив нас, будемо так говорити. І ми дякували Богу і за врожай, і за «Пам'ятай весь шлях, яким вів тебе Господь», за цей шлях ми дякували Богу. І разом із тим так підійшло, що ми повністю закінчили молитовний будинок. Ми були навіть в боргах. Ми йшли на те, тому що треба було його закінчити. І ми заходили в борги. Але Бог так дав, благословив нас і нашу землю, і тих братів і сестер, які пожертвували, де би вони не були, ці брати і сестри наші, вони знають, хто жертвував. Ми вас всім теж дякуємо, що ви теж допомогли, що ваша лепта теж тут допомогла. І ми сьогодні маємо отакі результати. Благословений сьогодні день був.
Господу слава, а всім гостям ми дуже-дуже дякуємо, що ви прибули, що ви разом з нами розділили цю радість. Нехай Господь всіх благословить.
Для усіх присутніх, а це більше тисячі людей, місцева церква приготувала обід. Там теж лунали пісні, гості спілкувалися між собою.
Будемо звіщати правду Божу всюди, хоч і перешкоди всякі навкруги. Скоро час настане, жниво дозріває, з радощами в серці принесем снопи. Принесем снопи, принесем, принесем снопи, принесем, з радощами в серці, принесем снопи, принесем снопи, принесем, принесем снопи, принесем, з радощами в серці, принесем снопи.
А сьогодні особливий день у моїй рідній Борбинській церкві, ювілей, дата сто років. І оглядаючись назад, сьогодні згадували в служінні. І зараз я подумки згадую тих братів, які йшли попереду нас, ті, хто першими сіяли Слово Боже на теренах нашого краю і нашого села, зокрема. І оглядаючись на цей шлях довжиною у сто років, можна сказати, межі наші пройшли по прекрасних місцях. Хоч не завжди було гарно, не завжди було затишно, не завжди збиралися в домі молитви, був період на траві біля дому молитви, коли висіли пломби і замки, але тим не менше продовжувалось славити ім'я Боже. Це оригінальне село, оригінальне в тому, що воно подарувало багатьох-багатьох пасторів, єпископів для нашого братерства в Україні, в Росії, в інших країнах. І з одного боку навіть віруючі православної конфесії мають також свого поважного лідера, який народився у нашому Борбині. А тому а, кожен, хто буде чути і бачити, згадайте ще раз про це село, про його людей, про Божу благодать для церкви. Хай зростає, множиться, а ім'я Боже нехай прославляється.
За всі досягнення церква дякує Богові, знаючи, що це Він провадив її своєю сильною рукою. Христос побудував церкву, яку навіть ворота пекельні не здолають. І громада в Борбині є частинкою цієї славної, могутньої, непереможної церкви.